Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми подивимось на розпродаж, поглянемо на активність, відкриємо бокс за сімсот п'ятдесят ер ес те і купимо квиток. Поїхали! Так, я розумію, що ви зараз бачите, що в мене на рахунку лише дев'яносто вісім ер ел те. І сьогодні буде несподіванка для мене і для, <laughs> для всіх моїх глядачів. Ми з вами будемо купувати ер ел те і потім купувати квиток. Я з себе в шоці, але що робити? Е, давайте спочатку подивимось на розпродаж. Сьогодні мала бути, мала бути, я підкреслюю це, е, яхта третя, але sold out, їх вже нема. Я не знаю, в який момент це сталося, тому що вранці, коли я прокинулась і робила, як зазвичай, огляд для наших телеграм-каналу і чату, <laughs> все було вже sold out, тому я навіть не знаю, скільки коштувала ця яхта. Якщо хтось з вас її встиг купити, напишіть в коментарях, цікаво дуже, тому що на маркеті вона, напевно, зараз взагалі коштує, давайте подивимось, скільки. Взагалі ціни дуже, дуже впали. Можливо, це пов'язано з яхтами. двадцять сім і дев'ять. Цікаво, скільки вона коштувала. Ну, так, одразу і більше. Ми бачимо лише ці ціни. То ось двадцять сім, двадцять вісім, за двадцять сім вже <laughs> швиденько забирають. Можливо, вона і коштувала десь в районі двадцяти. Але давайте подивимось на івент, щоб побачити, коли буде наступний. Так, це у нас flash sale четвертого, а наступний буде ось одинадцятого. Тобто з одинадцятого серпня буде новий <laughs> розпродаж. І яхта значно буде вища по потужності, тому думаю, що вона буде коштувати десь сорок-п'ятдесят ер ел те на розпродажі. Але я думаю, що тих, хто зацікавлений, це не зупинить. Тому поставте собі десь поміточку, якщо вас цікавить ця яхта, ось одинадцятого серпня десь вночі по нашому київському часу треба купувати цю яхту. Так, ще з оновлення хотіла вам сказати, що оновили Ось це меню My Power. Тепер ми бачимо тут бонусну потужність. Пенальті – це типу штраф або потужність, на яку зменшується ваш добуток, поки ви не активуєте знов всі п'ять зарядів. Total – це основна наша. Тут ми бачимо потужність, яка розподіляється на ігрові монети, якщо таке є. В мене всі сто відсотків розподілені на догі. Цей, ця кнопочка показує всі інші монети, але якщо вони нам не потрібні, там нулі, тому так зручніше. Е, так, і що ще я хотіла вам показати? Ще хотіла показати, що в нас з'явились два нові постачальники тасок. Це ось цей і BitLabs. З тим я вже дуже давно знайома, він у нас десь і був серед, мабуть, тут в Лутеблі. Тут мають бути тести і завдання, але, як показує мені мій досвід, щось я не пригадую, щоб я взагалі щось з цього проходила. Зазвичай мені пише ось так. Офери те саме, ігри ті самі, як і всюди, тому я, я ігри не проходжу. Так, і ось тут є цей, в нього більший діапазон можливостей пропозицій, в нього також є відео. Сьогодні вранці я пробувала його дивитись на телефоні, на планшеті. Не зараховує мені чогось поінти. Я буду розбиратись, перш ніж вам показувати. Єдине, де мені зарахувало, це ось на комп'ютері. Вмикаємо дивитись. Там, мабуть, теж проходимо якусь просту реєстрацію. Я доєднувалась до свого аккаунту Google. І ось так перекидає на перегляд відео. І ось мій баланс один поінт. Тут будуть йти відео, вони йдуть і йдуть один за одним, і після кожного перегляду має нараховуватись цей поінт. Він нараховується лише за перегляд на ноутбуці. І мінімальний вивід дев'ять поінтів. Поки що нічого не заробила, нічого не можу вам сказати, попрацюю над цим більш детально, потім розповім. Що в нашому телеграм-чаті RollerCoin українською я перекладаю основні новини з офіційного RollerCoin українською <laughs> на українську мову, щоб було вам зручно. І ось новина, що знов проходить невеличка активність, ті самі прості завдання, доєднатись, лайк, репост. І тривати це буде ще п'ять днів. Одне завдання в нас повторюється через деякий час, тобто також можна назбирати квиточки. Звісно, це не гарантує перемоги, але чому не пробувати? Посилання буде в описі, як і на наш телеграм-чат також. Оці мої доги підуть на ер ел те, і ми з вами будемо купувати квиток. Але давайте спочатку відкриємо ось цей бокс. Я назбирала ер ес те, це три тижні.
Три тижні, коли я відкриваю бокс з деталями, і в мене лишається ще, ой, не туди, і в мене ще лишаються ер ес те, які накопичуються. І ось за три тижні в мене накопичується знов на бокс. Давайте подивимось, що ми отримаємо. Так, непогано, до речі, дев'яносто шість тисяч. Мені подобається. Так, я єдине, що потім все буду розставляти, тому що в мене нема вже місця так, щоб по феншую, десь отут будуть стояти. Так, тепер ми заходимо в Wallet, щоб купити. Я розумію, що тут є знижки, але в мене догі, що робити? Так, тут ми виставляємо необхідну кількість ер ел те. Мені не вистачає два, щоб було вдосталь. Тут я обираю монету, яку мені треба, ось двадцять вісім догів, в мене вони є. Погоджуюсь купити. Має бути. Так, є. Без будь-яких двохфакторних аутентифікацій в мене тепер є на квиток. Переходимо тепер в Store. Так, і тепер я можу натиснути ось на цю кнопочку. Upgrade. Мені вистачає. Я натискаю. Купити. Так, я пройшла ще й міні-івенту трошки. За рахунок мультиплеєру і ще більше пройшло. Ось майже і цей майнер забрала. Так, тепер я можу... А, вона сама активувалась. Це кнопочка, яка автоматично тепер буде по закінченню цього таймера і за наявності батарейок у мене в запасі продовжувати потужність моєї кімнати. Це дуже для мене важливо, тому що час, бачите, дев'ять, це зазвичай вночі десь, я ж сплю. Так, картинка виглядає ось так. У мене вісім майнерів в запасі. Ще потужність моя не оновилась, тому що я їх не розставила, але вже трошки набігло бонусної. Це, це мене радує. Отже, дякую за те, що подивились зі мною відео, за те, що ви пишете коментарі, мені дуже приємно, ставите лайки. Я цьому дуже-дуже радію завжди. Всі посилання в описі. Обіймаю вас і до побачення!